Володимир Бернгард – простий російський мужик з міста Абінськ в Краснодарському краю. У вересні дві тисячі двадцять другого був мобілізований до армії Р Ф. Він патріот і порядний громадянин, був відданий політиці Кремля та підтримував так звану С В О. Але, потрапивши у пекло війни, кардинально змінив свою точку зору.
Нет справедливости, и получается, что наше государство в лице наших верховных эту справедливость не создают, не хотят ее добиваться и не хотят ее воспитывать.
Понад два роки Володимир прослужив у медико-евакуаційній роті. Рятував бійців, надавав їм першу допомогу. Через три місяці після початку служби його погляди стали антивоєнними. У дві тисячі двадцять третьому році чоловік завів блог у Телеграмі та ютуб-канал «Дневник казака», де прямо з фронту розповідав про м'ясні штурми та про ставлення офіцерського складу до звичайних солдатів. За це Володимира садили в яму, били і навіть обіцяли обнулити. Але правдоруб не здавався.
В декабре две тысячи двадцать четвёртого года я не вернулся на фронт из отпуска и отправился в бега. Жил в лесу, пытался ловить рыбу и дичь, собирал ягоды и грибы. В августе две тысячи двадцать пятого года я попробовал нелегально пересечь границу между Россией и Грузией, через горы добравшись туда на мотоцикле. Легально я не мог. Во-первых, меня объявили в федеральный розыск из-за уголовного дела за самовольное оставление части. Во-вторых, у меня не было действующих ни российского, ни заграничного паспорта.
Перетнути кордон з Грузією Володимиру не вдалося. Після десяти місяців поневірянь та невдалої спроби залишити Р Ф він повернувся до свого приватного будинку в Абінську, де почав готувати новий план втечі з країни. Розглядав варіанти втечі до Фінляндії, Азербайджану, Вірменії і навіть думав жити у халупі у Сибіру. Але за деякий час сусіди здали Володимира силовикам. Затримали чоловіка за кілька сотень метрів від будинку.
На меня надели наручники, уложили лицом в землю и начали избивать. Били прикладом автомата, пинали ботинками. К счастью, раньше я занимался универсальным боем и умею отворачиваться, чтобы смягчить удары. Зубы и ребра остались целы. Один из избивавших меня силовиков спрашивал, есть ли у меня ножи, где мои документы и деньги. Про деньги он спросил два или три раза. Я указал, где все лежит. Позже выяснилось, что у меня пропало более восьмидесяти тысяч рублей. Практически все мои средства, на которые я планировал сбежать.
Володимира тримали у будівлі військової комендатури у клітці із ще чотирма затриманими. Спати доводилося на підлозі, їжу приносили у туалет, виводили під охороною. Через три тижні пекельних умов чоловіка відвели на допит до ФСБшників. Ті йому сказали, що проти нього готується кримінальна справа за поширення фейків. Це про те, що він насправді розповідав, що відбувається на передовій.
Перспектива – дві кримінальні справи, м'який вирок та знову відправка на передову. Володимир знову почав обмірковувати план втечі. В цей час його та ще кілька десятків таких же втікачів відправили до військової частини у Краснодарському краї, де тримали під охороною військових. За цей час Володимир зарекомендував себе як утікач, який усе усвідомив. Йому зробили новий паспорт громадянина Р Ф.
Я проснулся в четыре утра, вышел в туалет и увидел, что вся смена дежурных спит. Прошел мимо них, прыгнул через забор, пробрался через кустарники, выбрался в город и вызвал такси. И уехал туда, где находится мой мотоцикл и вещи, которые для меня заранее подготовили. Дальше я стартанул на мотоцикле в сторону границы с Белоруссией.
Володимир кілька разів ховався від даїшників. Розбив мотоцикл, частину екіпіровки довелося викинути. Далі рухався на попутках, блаблакарі та таксі. Після двох тижнів втечі він доїхав до Смоленська, звідти пішов пішки на кордони з Білоруссю.
Иду по кабаньей тропе. И мне удобнее идти здесь, чем вот там. Все заросло. До поляны грибов пятьсот шестьдесят метров.
Перетнути кордон вдалося без зустрічі із прикордонниками. У Білорусі Володимир обміняв гроші, зняв номер і привів себе до ладу. А потім купив квиток і відлетів до іншої країни. Тепер після пережитого Володимир розуміє, що на нього чекає нове складне життя в еміграції, і це він ніколи не пробачить Кремлю.
Скорее всего, я больше не вернусь на родину, хотя я всегда хотел жить только в России. Хоть бы часть своей жизни я посвящу борьбе с путинским режимом в рамках тех возможностей, которые у меня есть. Я никогда не прощу ему то, что он погубил сотни тысяч людей и заставил меня расстаться с близкими и родной страной. За почти год моего дезертирства, если считать с прошлого декабря, когда я не вернулся на войну после отпуска, я ни разу не усомнился в своем решении. Ни под каким предлогом я больше не готов возвращаться на фронт. На войне я стал пацифистом, и я не готов предавать свои ценности и принципы.
И никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет. Поэтому, ребята, пока не поздно, договаривайтесь.
Про те, що режим Путіна почав полювання на власних зет-блогерів, пишуть уже навіть на Заході. Саме з таким заголовком вийшло видання The Telegraph. Однак внутрішні деталі виявилися набагато глибшими. Якщо коротко, конфлікт стався між тими, хто говорить про ситуацію на фронті, як вона є, і їхніми опонентами, прихильниками перемоги, у яких в публікаціях на фронті завжди все добре, і Росія скрізь наступає.
Мы дали возможность семь дней всем очнуться, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. Тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам. Потому что так продолжаться уже не может.
Чеченський генерал Алаудінов негласно очолив усіх, хто хоч іноді розповідає правду про війну. Вони і Ахмат прославляють, і залучають нових добровольців, та й гроші для підрозділів збирають. Однак вони ж через свою критику виявилися ворогами режиму. Найяскравішим їхнім представником був Ігор Стрелков-Гіркін. Що з ним стало, всім добре відомо. Він за ґратами. З недавніх жертв Роман Альохін, Тетяна Монтян, Оксана Кобєлєва. А наїхав на них голова провладного зет-угрупування Володимир Соловйов та дрібніші автори каналів, що входять до його сітки.
Друзья, вы меня извините, я вот нахожусь в состоянии легкого бешенства.
Але вся активна робота під примусом розповідати в мережі лише переможні історії розсипалася, як тільки Соловйов і компанія вирішили замахнутися на самого Алаудінова.
Соловьев от своих бойцов отрекся тут же, но на этом ситуация не закончилась. Алаудинов объявил, что всю сетку ждет либо тюрьма, либо покаяние, и часть сетки пошла на поклон. Одним из первых пошел известный в узких кругах охранитель, поддерживающий каждую атаку Соловьева на военкоров и срочносборщиков, Илья Ремесло. Он приехал на поклон к Алаудинову с поникшей головой.
Хотел бы призвать всех остальных, кто сейчас еще продолжает участвовать в конфликте, кто продолжает разжигать ненависть, сеять рознь, особенно пытаться нападать на военнослужащих. Прекращайте это делать немедленно, потому что у меня есть совершенно точная информация, что в отношении вас уже предприняты определенные действия, и никто, вне зависимости от его статуса, крыши, там, связей, вам ничего не поможет.
Погодьтеся, дуже скидається на класичні інтернет-вибачення, коли хтось у Р Ф переходить дорогу кадирівцям. При цьому сам Соловйов до гріха вирішив не доводити. Наступного ж дня він розсипався в компліментах на адресу чеченського командира.
Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой Д Н Р, и, там, и Л Н Р, если нет, то должны дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, мой близкий друг.
І це, схоже, на даному етапі допомогло королю зет-пропаганди втриматися на троні, принаймні поки що. Головним посилом наступного відео Алаудінова стала не розправа, а примирення сторін. Щоправда, не без натяку, що якщо нападки солов'ївських поплічників не припиняться, їм це точно не минеться.
Они будут либо сидеть, либо не будут жить в России. Вот и все. А те же, кто хотят быть в той команде, которая будет вести нашу страну к нашей общей победе, им надо уже объединяться. И долой все вот эти вот распри, разговоры, болтовню.
Чи не єдиною провладною пропагандисткою, яка не злякалася погроз ватажка Ахмат, стала Анастасія Миронова.
Она опубликовала еще один э, пост. Поучающий нас жить чеченский командир до сих пор находится в статусе обвиняемого по делу о покушении на мошенничество. Дело описано в сети. Дело, как у бывшего прокурора Федяров, меняют предложение за миллион решить вопрос с силовиками. Дело не закрыто.
Але, ймовірно, дні Насті на волі уже полічені, адже вона втратила підтримку Соловйова. А як кадирівці вміють вирішувати питання, всім добре відомо. При цьому аналітики звертають увагу на іншу особливість. Ті абсурдні закони, які тривалий час підтримувалися зет-спільнотою, тепер починають працювати проти них самих. Отже, режим ясно дав зрозуміти – приструнити вдасться всіх без винятку.
Кобелеву оштрафовали. Ну, кара, конечно, не такая страшная, как для противников войны, которые редко отделываются штрафами, но для Z-сообщества это была важная и во многом прецедентная история. Законы, с помощью которых ранее преследовали антивоенных активистов, политиков, журналистов, теперь обернулись против самих зетников, причем достаточно рядовых. То есть это может стать довольно массовым явлением.
Від себе хочеться додати і нехай стане. Вся зет-спільнота останніми днями буквально вистрибує зі штанів у суперечках, хто більше любить Росію. А значить, менше часу залишається на промивання мізків. Та й уціліють у цій боротьбі далеко не всі, що теж не може не тішити.